Користувачі у соцмережах буквально рознесли екс-чемпіона світу з боксу українця Василя Ломаченко за замовчування російських злочинів. Йдеться про пост спортсмена у Фейсбуці, яким він зреагував на кривавий обстріл росіянами його рідного міста Білгород-Дністровського на Одещині. У дописі пан Ломаченко жодним словом не засудив і не звинуватив російських терористів у загибелі людей та завданих місту руйнувань. Через це у коментарях під дописом користувачі обговорюють можливість позбавлення так званого земляка громадянства України. Долучилися до обговорення і волонтери Сергій Стерненко і Сергій Притула слів не добирали.
Жалюгідний боягуз. Кого конкретно з твого міста чи твого оточення має вбити російська ракета, щоб ти вичавив із себе визнання того, що росіяни вбивають твоїх земляків, з благословення твого всатого патріарха Кіріла, який такий самий чорт, як і ти? Коли ти вже напишеш заяву про вихід з громадянства?
Вася, це ж зробили ті, кого ти підтримуєш досі, росіяни, твої браття. Жалюгідний ти сцикун і зрадник.
На звинувачення пан Ломаченко відповів: «Ми з вами різні українці». Через неоднозначну позицію щодо агресії Р Ф чемпіон світу з боксу неодноразово оскандалювався ще до лютого двадцять другого року. Він заявляв, що російсько-української війни не існує, і знявся у пропагандистському фільмі з наративом про братні народи. За це потрапив до сайту «Миротворець». На початку ж повномасштабного вторгнення Р Ф пан Ломаченко у своєму інстаграмі, прикриваючись любов'ю до Бога, закликав відновити дружні відносини з Росією і одночасно долучився до лав Т Р О Білгорода-Дністровського. Утім, у двадцять третьому за просування ворожих наративів проти України рух «Чесно» включив Ломаченка до реєстру держзрадників. Останні роки спортсмен із родиною мешкає у Сполучених Штатах Америки.